В Івано-Франківську завершився чемпіонат України з легкої атлетики серед молоді. Участь у ньому взяли 313 спортсменів з усіх регіонів країни, каже директор департаменту молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міськради Віталій Матешко.
У нас відбуваються практично всі види легкоатлетичної програми за виключенням спортивної ходьби та багатоборства. Вчора половина видів вже відбулась. У нас є бігова програма від 100 метрів до 5000 метрів на доріжках. У нас всі стрибки, висота, довжина потрійний, всі види метань легкоатлетичних. І завершальні види легкоатлетичної програми. Вчора 4 етапи по 100 метрів, сьогодні 4 етапи по 400 метрів. Чоловічі і жіночі команди.
Владислав Шепелєв на змаганнях представляє Луганську область. Спортсмен виступає у потрійних стрибках.
Як такового результату тут нема, бо це як були навіть не змагання для мене. Я готую зараз до європейських ігор, це як прикидка тренування були перед європейськими. Стрибнув непогано за 16 метрів, в принципі, задовольно.
Тренер Микола Богоносюк з Калуша на змагання привіз п'ятьох своїх підопічних. Каже, їхніми виступами задоволений.
Дівчинка на 200 метрів дуже хороший результат показала. Результат цей становив 25,92. Це її власний рекорд. Це, можливо, вона молодша в цій віковій групі, можливо, дасть шанси, що десь попаде в майбутньому в резерв, а можливо, і в збірну України. Так що от така надія є у мене. Ну, є ще старші діти, тобто це вже не діти, це вже дорослі спортсмени, які, в принципі, хороші, але ще собою аж так сильно нічого не представляють. Були вчора другою була дівчинка на п'ятерку, ну, правда, там не було багато учасників, але результат вона свій покращила. І сьомий на 1500 метрів хлопчик.
Софія Гордійчук за 200.
За результатами цього чемпіонату, зі слів Віталія Матешка, тренерська рада вирішить, хто зі спортсменів, які виконали нормативи, представлятиме Україну у складі збірної на європейських змаганнях. Галина Орішин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.